З окупацією Криму і війною на Сході почалася ера мінування в новітній історії України. В березні минулого року російські війська замінували Кримський перешийок з боку півострова, злякавшись наступу української армії.
Вони поля замінували, ще коли прийшли перший раз туди. Да, там встановлені мінні поля з російської сторони.
Кількість цих мін достеменно невідома, це можна буде вияснити тільки під час звільнення Криму. Розмінуванням в Україні традиційно займається Державна служба з надзвичайних ситуацій. На Сході в цій справі їй допомагає Організація з безпеки і співробітництва в Європі – О Б С Є. За останній рік було розміновано понад сто п'ятдесят одну тисячу вибухонебезпечних предметів, з них шістсот спеціально встановлених. О Б С Є допомагає українським ДСНСникам досвідом, новітньою амуніцією та фінансує просвітницьку діяльність серед населення.
Ввиду боевых действий на Донбассе появилась очень большая новая категория людей, внутренне, внутренне перемещенных лиц. Они раньше или позже они возвратятся с места своего, как говорится, проживания. Как показывает опыт, опыт в других странах и других местах, э, проблема разминирования и минная проблема снарядами разорвавшиеся, это долгосрочные.
Це протипіхотна міна Пе Ем Ен два, розроблена в Радянському Союзі. Вона популярна в світі як автомат Калашникова. Ця міна не має сроку давності, та розробники не передбачили можливість її розмінування. Вона обов'язково колись вибухне. Росія належить до однієї з тридцяти семи країн світу, яка не підписала Оттавську конвенцію, котра забороняє використання противопіхотних мін, на відміну від України. Та російські терористичні війська маскують міни під різні предмети, в тому числі і під дитячі іграшки. За даними Дитячого фонду О О Н, від нещасних випадків, пов'язаних з мінами та боєприпасами на сході України, загинули сорок дві дитини, ще сто дев'ять було поранено.
Терористичними угрупуваннями постійно та цинічно встановлюються особливо небезпечні вибухові пристрої, зокрема замасковані під предмети побуту, дитячі іграшки, від яких гинуть мирні мешканці, а в основному діти.
За часи роботи українських рятувальників в зоні АТО загинуло шістнадцять співробітників Де Ес Ен Ес. Російські війська, порушуючи всі міжнародні конвенції, продовжують обстрілювати їх автомобілі під час роботи.
Всупереч вимогам Женевської конвенції про заборону втручання в діяльність організацій, які надають допомогу і рятують людей, війська Російської Федерації і терористичні угрупування здійснюють напади на рятувальників, незважаючи на те, що служба є повністю демілітаризованою організацією. В нашій службі жодна людина не тримає зброї в руках.
Державна служба надзвичайних ситуацій попереджає, якщо ви знайшли підозрілий предмет, ні в якому разі не рухайте його і навіть не торкайтесь, а місце знахідки відгородіть і позначте як небезпечне. Далі зателефонуйте сто один або сто два. Рустем Бекіров, Олександр Фенько, Соціальна країна.